Сьогодні вночі військові били по Харкову та передмістю попередньо ракетами С триста, повідомив нашим колегам керівник поліції Харківщини ВолодимирТимошко. За даними прокуратури, оприлюдненої в телеграмі, російська армія атакувала регіон щонайменше десятьма ракетами типу С триста з території Білгородської області. На цей час інформації про поранених чи загиблих немає. І більше подробиць дізнаємося від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області ВолодимираТимошко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Станом на цю годину, скажіть, будь ласка, яка ситуація, чи вдалося е, ідентифікувати, чим били, куди били і чи немає постраждалих?
Станом на зараз ситуація залишається складною з огляду вже на те, що з шести ранку, коли закінчився цей нічний обстріл, вже зараз є прильоти кабів в Куп'янському району, Ківшарівка, Дворічна. Зараз вже є Б П Л А, попередньо «Ланцет», в, в районі Х Т З міста Харкова. А що стосується безпосереднього обстрілу, який відбувся зранку, то під час масованої атаки по всій державі, тобто з п'яти до шести ранку, ці, не можу цензурними словами назвати цей народ, завдали удару дванадцятьма ракетами С триста з-під Білгорода, як у нас в Харкові називається Білгородська Народна Республіка, по двом локаціям. Перше – це в місті, це майже центр міста, промисловий об'єкт, пов'язаний з енергоструктурою. І друга локація – це Чугуївський, Чугуївська громада в селище Есхар, де також був ушкоджений промисловий об'єкт. На щастя, обійшлося без а, травмованих і загиблих, бо всі люди були в укритті. Однак це сугубо цивільні об'єкти. На що я хочу звернути увагу. Це сугубо цивільні, ні жодним чином не використовувались а, в цілях війни, в цілях З С У. Ми можемо констатувати намагання ворога завдати максимальних ушкоджень саме мирному населенню, і це мета його. Якщо в тридцять другому — тридцять третьому році е, мені бабка рідна розказувала, як е, москалі відбирали хліб останній, е, і моя сім'я також потерпала від голодомору, е, то зараз вони відбирають електроенергію. Це ті ж той ж самий геноцид, нічим не відрізняючийся від геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Тільки тоді забирали хліб, зараз електроенергію. Все. Вони ж чітко розуміють, що електроенергія – це лікарні, це а, пологові будинки, це а, холодильники, де зберігаються продукти харчування, це елементарний побут дітей. Вони ж всюди кажуть, що це нібито місто, яке близько до них. Так, ну, так, от вони його знищують. Так воно відбувається. Однак хочу сказати, що ми, я зокрема маю на увазі і поліцію, і взагалі правоохоронний блок Харкова, і місцеву владу, і всі органи влади, контролюємо ситуацію і готові до будь-що. В разі е, повторення блекауту ми готові до роботи в умовах е, відсутності електроенергії. Ми попереджаємо людей про те, щоб вони залишалися під час сигналів повітряної тривоги в безпечних місцях, не ігнорували сигнали, тому що, на жаль, кількість обстрілів збільшилась. Вчора, вчора у нас е, загинула знову дитина, чотирнадцятилітня дівчинка, знову поранений хлопчик, е, загиблих е, ще, крім дитини, двоє дорослих. Тобто відбувається щодня, і ми до всього, в принципі, готові.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, в якому режимі зараз працює поліція, зокрема і патрульна, чи, можливо, чергують на вулицях, працюють регулювальниками, чи все-таки у Харкові є світло і вся система працює?
В Харкові, на жаль, є проблема, залишається проблема з електропостачанням. І зараз не в всіх районах є міста є електроенергія, в тому числі і, зокрема, на вулицях. Так, поліція працює в пас... цілодобовому посиленому варіанті. Максимальна кількість поліцейських виведена на вулицях. Функції розподілені. Управління патрульної поліції займається регулюванням дорожнього руху. Це їх функція, і вони з нею справляються дуже гарно. Пробок в місті немає. В разі, якщо буде збільшена, скажімо так, об'єм території, де буде відсутна електроенергія, будемо також регулювати дорожні рухи там. Ми до цього готові. Крім того, в темний час доби ми вдвічі майже збільшуємо наряди поліції, наближаємо їх до критичних, в тому числі, об'єктів, і збільшуємо кількість автомобілів, які їздять по місту. Це заспокоює людей. Поліція з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Харкові досить користується заслуженою повагою у людей, і за, ми, збільшуючи кількість машин, які їздять просто по вулицях з увімкненими сигналами, просто заспокоїмо людей, що все в порядку. У нас зараз так
Пане Володимире,
Скажімо так, люди до цього звикли.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а яка криміногенна ситуація, от коли менше світла на вулицях і, відповідно, в нічну добу, чи не стало більше там крадіжок або якихось інших злочинів?
Ми, на щастя, не констатуємо збільшення під час блекауту і зараз кількості кримінальних правопорушень. До речі, я неодноразово казав, в лютому і березні двадцять другого року у нас було дві доби, перший раз за весь час з дев'яносто першого року, коли ми ведемо статистичні дані, коли не було зареєстровано жодного кримінального правопорушення, вообще взагалі жодного. Не побутового, не, не скажімо так, корисного, ні, ні будь-якого іншого. І кількість правопорушень залишається а, взагалі меншою, ніж в двадцять першому році. На жаль, ми констатуємо деяке збільшення особливо тяжких злочинів, однак це пов'язано перш за, за все з тим, що в двадцять другому — двадцять третьому році були внесені відповідні зміни до Кримінального кодексу і посилена відповідальність за ряд злочинів.
Угу.
В тому числі з'явилися, скажімо так, норми, які посилюють відповідальність за корисні злочини, які ми взагалі називаємо загальним поняттям мародерства. Такого поняття в кодексі якби немає, мародерства як само такого, однак ми словом, да.
Але суть така є. Так.
І це особливо тяжкі злочини. Так що певна кількість особливо тяжких злочинів збільшується. Однак, якщо казати про загалом, то менше, ніж в двадцять першому році.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи працюють нормально лінії сто один, сто два, сто три і всі інші, які потрібні для роботи?
Лінія сто два працює цілодобово. Був певний невеликий час е, під час блекауту, який недавно у нас відбувся в Харкові, коли декілька діб е, майже взагалі не було світла, коли не працювала, на жаль, лінія сто один і сто три. В цей час витримала лінія сто два, ми працювали постійно, цілодобово. Що ми зробили? Представники сто один, сто три були у нас, і сто два фактично працювала як сто один і сто три. Тобто ми готові перекривати е, один одного. Тобто ми, у нас настільки е, постійне спілкування і комунікація, тобто в разі, якщо виникла якась проблема з, з однією з цих ліній, інша буде перекривати всі інші. Тобто це не, скажімо, не сказалося на побуті людей, на житті людей, і люди це, ну, майже не заміт, не, не помітили. І це було досить нетривалий час.
Зрозуміло. Пане Володимире, і на завершення, скажіть, будь ласка, можливо, ви володієте інформацією, чи працює водопостачання в місті нормально і чи запущене метро?
Метро сьогодні зранку працювало, було призупинено і працювало як укриття. На жаль, я зараз, зараз не можу сказати станом на зараз, тому що я, чесно кажучи, з Як об'їздив місця сьогодні прильоту, побував і повернувся на в робоче своє місце, ще не з'ясовував це питання. Однак я впевнений, що це питання вирішиться. У нас метрополітен – це одна з основних ліній, яка забезпечує пересування людей. Це ми знаємо, і е, місь, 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 міська влада, зокрема міський голова, е, дуже, скажімо так, ретельно ставиться до цього питання. Це питання, яке стоїть номер один на порядку денному. Пересування людей, забезпечити нормальний побут людей, щоб вони не замічали, що відбувається. Ми цього прагнемо. І місцева влада з цим справляється. Справились минулий раз, справимося і цей. А взагалі під час тривоги і цілодобове метро працює як укриття. Люба людина може спуститися в метро, навіть е, деякі люди ночують в метро. Тобто їх ніхто не виганяє. Якщо людина хоче переночувати в метро, це
Ну, якщо, якщо людям так спокійніше, то, то чом би і ні?
без будь-яких питань.
Берегти своє життя – це цілком нормально.
Так,
Пане Володимире, дуже дякую, що доєдналися.
абсолютно.
ВолодимирТимошко, начальник Нацполіції в Харківській області, був із нами на зв'язку.